Всім привіт! Сьогодні ми бачимо битва на мостах. Починаємо. Що тут нікого нема? Давайте підходьте. О, бачу когось, бачу. Стрибаємо і... Бачу, давай, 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 давай. Yes! Один. Що там хтось є? Давай, перестрибуйте. Пробуй. О, є, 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 є. Він не бачить, він не бачить, він завис. Давай, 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 давай. Yes! Ламаємо все тут. Все, йдемо далі шукати людей. Сігма. О, ні. О, може машину взяти? Ладно, потім візьмемо. Поїдемо до когось. До речі, це відео з моїм братом. Якщо щось, то можете подивитися, хто він. Аво, аво він. Чи то не він? Це мій брат. О, давай його. Yes! Вийшло. У мене нема роблоксів, так що можна не купати, не купляти. Сідаємо. Ладно, машину не будемо їхати, це не моя. О, хтось їде, хтось їде, треба стріляти. Хтось їде. Зависно. О, давай, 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 давай. О, є, є, є. Це мій брат. Добре. <laughs> От там він втік. Давай його, давай. Давай. Ні, не вийшло. Давай, давай, доганяй, доганяй, доганяй. Давай, давай, давай. Yes! Yes, yes, yes. О, а-а. Ла-ла-ла-ла-ла. Ой. О, хтось летить. Давай. Ні. О, у мене вже 4 виграші. Я вже 4 людей вбив. Ладно, йдемо далі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Так, чи тут нікого нема? Що так довго? Там нікого нема? Ні, нема. Пишіть коментарі, які відео ще знімати, на якій мапі. Буду вибирати. О, щось впало. Ні, це бокс. Давай, нікого нема. Що так нудно? Чи тут нікого нема? О, є хтось, є хтось. Давай, давай. Є хтось. О, ну, що, ну, там хтось їде. Ладно. Ні, там хтось є. Ладно, потім я.
Їдем, їдем, їдем. Їдем, їдем, їдем. Чого нікого нема? Блін, як все глючить. Телефон, так все глючить, як Roblox. Інтернет, напевно, поганий тут. Треба назбирати собі на нову машину або на новий пістолет. О, хтось є, хтось є, хтось є, хтось є. Давай, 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 давай. Ай, щось відкрився. Yes. О, вбив п'ятерох людей. Закінчив. Yes, добре. Так, ще мені треба 50 кафелків. Ага, добре. Понятно. Зараз будемо знищувати тоді. Чого нікого нема? Почекаю трохи, хай до мене хтось підійде. О, хтось падає, хтось впав, хтось впав, хтось впав. Давай, давай. Парашут. Давай, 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 давай. Давай! Ні, тільки не впаде, тільки попробуй. Ні. Ні, наше життя, ні, будь ласка, не впаде. Ні, він впав, от блін. Нащо він за кінці мапи падав? Я теж впаду, мені лень. Відроджуємося і йдемо далі. Так, чекаємо на мого брата. О, і летимо. Я так бачу, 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 бачу. Ні, нікого нема. Мені побачилось. Що ще робити, робити, робити? Падає, мені здається, що хтось є. Знову мій брат, треба його знову. Якщо він знову впаде, то я не знаю, що я буду робити з ним. Ні, не падай, не падай. Він знов впав. Ну, що він падає весь час? Він не хоче програвати просто. Ну ладно, треба трохи би його дати йому здачу. До речі, я вже на першому місці. Уявляєте собі? Я на першому місці. Так, нікого нема? Ні, нікого. Там дим. О, летимо, летимо. Ай, треба б машину потім взяти. Ух. О, там хтось є. Нема. Блін, знову побачили. Як я його не люблю. Так, до кінця матчу лишилось 9 хвилин. Понятно, 9 хвилин лишилось до кінця матчу. Я все одно виграю. О, бачу, бачу когось, бачу, бачу. Ну, не рухайся, мого брата. Це мій брат, вони його били. І я йде. Іди звідси. Іди звідси.
Давай, yes, давай, давай його, давай мого брата. Давай. А він сам себе об землю. Ну, що? Ну що, він впав? Я би його краще вбив. Я би мав більше тоді того. Я би був на першому місці, і так би я виграв. А так то він сам себе впав і вдарився. Йдемо далі. Шукати всіх. Тут зараз є. О, хтось є, є, є. Давай, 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 давай. Давай, в мене життя мало. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ні, будь ласка, ні, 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 мама мія. Давай, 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 давай. Так. Де мій брат? Або хтось іде, хтось іде. Я не знаю, чи це він. Ну, ні, це не мій брат, це якась дівчинка. Давай, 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 давай. Блін, знову заглючило стекло. Давай, давай, мушу тут виграти. Ну, давай. Yes. Будь ласка, будь ласка. Давай, вона не вміє їхати. Вміє, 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 але я її мушу. Мушу, мушу, мушу. Давай, перший, перший. Ай, втікай, ні. Давай, давай. Yes, вийшло. О, це мій брат. Можете його знайти, якщо граєте Roblox. Так, давай, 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 давай. А, він мене знищив. Як? Я ж не вмію майже бавитись, блін. Ой, Матвій, Матвій. А, йдемо далі. Зараз йому дам здачі. Йдемо йому здачі, треба його знайти тільки. Матвій, ти скажи привіт. Треба йому знищити його. Де він? Де він? Де? Де, де? Якщо ви його бачили, скажіть. Де він? Де він? Де він? То швидше. Я його не можу знайти. Ми з ним бавимося, він кудись втік від мене. Аво, аво, бачу, бачу, давай, давай, yes, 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 yes. Матвій, ти скажи привіт. Добре. Ти скажи привіт. Добре. Давай, давай, давай. Давай. О, гроші. Гроші. Гроші, гроші, гроші. О, там хтось є, хтось є, хтось є. Давай, давай, там хтось є. Давай його. Давай, знищимо його. І будемо точно виграємо. Давай, раз, раз. Давай, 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 давай. Yes! Один. Маю, маю, маю то. Ще один, ще один. Ах ти, о, давай, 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 давай. Давай! Давай! Ні, він мене не знищив. В нього нема шансів. Я перший. Матвій, ти скажи привіт. Швидко.
Так, давай далі, далі, далі. Якщо я маю виграти, то я маю виграти. Так, лишилось 6 хвилин, але я не знаю, чи відео так довго буде. Так, дивимося, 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 дивимося. Нікого нема. Нема, нема, нема. О, сідаємо. Ладно, не будемо сідати. А то зараз ще хтось в машині знищить. Так, ніхто не падає. Ладно. Дивимося, чи ще хтось є. І може будемо закінчувати наше відео. Якщо вам сподобався, ставте лайк. Будемо дивитись, дивитись, дивитись. Нема. Ладно, напевно, ми будемо закінчувати це відео. Якщо сподобалось, ставте лайк і в коментарі пишіть, на якій мапі мені ще знімати відео. І приєднуйтесь до мого телеграм-каналу MajGame. А переписуємось ми в MajGame чат. Так що всім па-па.